Друзі, всім привіт! Мене звати Аня і я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас тут соляночка. Перемішаю. Готувала, звісно, не я. Це у нас заклад. Боже, слюна тече, бо я їсти хочу капець як. Пиріжочок з капустою, пиріжочок з картоплею, редисочка, цибулька. М. Трішки нервую, тому що вперше знімаю на задню камеру і себе не бачу. М. Я дуже люблю солянку. М. Смакота. Якщо я правильно знаю, а може і не знаю. Коротше, тут купа всього. <laughs> Не буду перераховувати, я думаю, всі знають. Чи з'їсти пиріжечок так хотіла. Здається, мене аж руки трусяться від голоду. У мене просто чайочок. Чорненький, кенійський, між іншим, із самої Кенії привезений. М-м-м. Дуже смачно. Сьогодні в мене м, така тема для обговорення: стосунки матері і доньки. Вдарилася об тарілку. М, Взагалі, е, ось на подібні думки, які я сьогодні озвучу, е, мене наштовхнула книжка Колін Гувер «Шкодуючи за тобою». Там по сюжету головна героїня має доньку Клару, шістнадцятирічну. От Моріган, здається, її звали. Чи ж е, та, що доросла? А може і ні. Не підготувалась. <laughs> Не в цьому. <clears throat> Мама народила Клару в шістнадцять-сімнадцять, напевно, років.
Відповідно, рано вийшла заміж, так і не закінчила коледж. Ну і немає в житті ні професії, ні там якихось захоплень. А донька, як підліток, очі вилупила і біжить. І от ця Моріка намагає... намагається, що? Моріган намагається. Е, ця Моріган намагається максимально огородити свою доньку від помилок. Але стосунки між головними героїнями тільки напружуються, вони тільки більше, е... Боже, віддаляються, віддаляються одна від одної. І одна із головних думок цієї історії в тому, що потрібно довіряти один одному, будувати стосунки на довірі, на самоповазі обов'язково. Моя думка така, що мама не має, не має бути кращими подружками зі своєю дочкою, тому що, ну, блін, це ж мама. <laughs> Хтось на вулиці кричить мама. Типу, мама має бути тією сильною спиною, плече, в яке ти можеш поплакатись. Але все одно мама дуже близько до серця сприймає всі речі, які відбуваються в житті дитини. Мені так здається, в мене просто немає ще дітей. Ой, таку редисочку негарно вам поклала. Вибачте. Я в свій час опеклася тим, що не довіряла мамі. І зараз я прекрасно розумію, що все ж таки потрібно бути чесними на тисячу відсотків, абсолютно чесними. І в майбутньому, звісно, Ось на своєму гіркому досвіді. Ну, не такий вже він і гіркий, але все ж таки досвід. Я би все ж таки хотіла бути прикладом для своєї дитини і підтримувати її, підтримувати всі починання, намагання, старання, не казати, ой, треба вибрати там якусь практичну спеціальність, тобі ще треба в житті виживати, якось заробляти на життя. Все, що від мене вимагається, це дати моїй дитині гарну освіту. Гарну освіту, виховати її хорошою людиною і правильно її сепарувати від себе. Причому лишаючись близькими людьми. Не знаю, можливо, я не права, тому що у мене немає своїх діток. Але якось мені здається, що все одно мама має знати всі загальні <laughs> речі в житті. Типу, якби більшість мам знали, що відбувається в житті їхніх дітей, <laughs> вони б вже давно посивіли. У мене такого не було, звісно, прямо якогось трешу. Я взагалі років до шістнадцяти-сімнадцяти була абсолютно безпроблемною дитиною. Але згадати все одно є що. Треба чути дитину, прислуховуватись до неї. І завжди м- зіставляти всі за і проти, обговорювати, проговорювати. Мені здається.
Зараз піду з подружкою гуляти. Буду цибулькою на неї пахнути. Сьогодні вимушено знову знімаю в наушниках, тому що не простежила, що телефон сівший, а треба було вже зняти. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, чи потрібно бути зі своєю дитиною кращими друзями, чи все ж таки мати якісь межі, можна так сказати, в спілкуванні з вашою дитиною? Мені здається, з моєю думкою мало хто погодиться. Все ж таки, не знаю, батьки нам потрібні для того, щоб ми отримали цей перший досвід. Ми його отримуємо, а батьки, знаєте, як оце на підхваті стоять, мені так здається. І от мені здається, що м- все ж таки батьки мають бути в першу чергу прикладом. А по-друге, як би це так правильно сказати, типу, дитина має тебе поважати. Не боятися не хотілося би, а поважати. Все ж таки має бути якась і суворість, і обмеження, а не все, а не вседозволеність. Ну, моя, знову ж таки, думка. Обожнюю редиску. Де я взагалі всі овочі обожнюю. Можливо, я так говорю через те, що у мене з мамою стосунки не досить близькі. І, типу, маючи цей приклад, я його транслюю на своє життя. Не знаю. Дуже смачні пиріжки, але я з'їм тільки там, де капуста. М-м-м. А ще я купила собі твікс. І не знаю, може я хочу його з'їсти з вами.
І нехай чоловік доїдає. М-м-м, смакота. Так, де там мій твікс? Божечка, божечка, кошечка. Яка це смакота. Я не знаю, я так люблю солодке. Половинку з'їм. Може і ні. Перерва. М-м-м. Я просто думаю, батьки повинні бути суворими, але ні в якому разі не жорстокими. Мені здається, діти в більшості все ж таки доводять батьків до цього сказу, коли хтось кричить, піна з рота йде. Але є батьки, які не розуміють, що дитина є дитина. І вона не має того м- світогляду, як ми дорослі. І особливо, коли це геть маленькі діти, які навіть не вміють керувати своїми емоціями. Ну, для мене це дивно. Але знову ж таки, дуже легко говорити так от зі сторони, побалакати. А коли в тебе є своя дитина, не керована, то це вже геть інше. Я хочу і цю половинку. На оцю порцію виходить сто вісімдесят п'ять грам. О, сто вісімдесят п'ять калорій на одну таку велику паличку. Сьогодні вже можна не їсти. Боже, моя денна норма для підтримання ваги тисяча триста сімдесят калорій. Це харчуватись просто водою і повітрям.
М. Серветочка. Все, друзі. <clears throat> Дуже вам дякую, що ви були сьогодні зі мною. Мені було неймовірно смачно, я дуже задоволена. Пишіть, як ваші справи. Обов'язково підписуйтесь для того, щоб мене не загубити. Всіх цьому і всім па-па!